двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада паралельно з прийняттям закону про державний бюджет на п'ятнадцятий рік прийняла такий дещо специфічний закон під номером сімдесят шість, е, згідно якого вноситься дуже велика кількість змін в інші нормативно-правові акти. І законом номер сімдесят шість внесено зміни в наш діючий е, закон про статус потерпілих від Чорнобильської катастрофи. Я хочу запевнити всіх наших коростенців, що статус нашого міста як потерпілого третьої категорії залишився без змін. Законом не передбачено скасування зони гарантованого безумовного відселення. Хочу зазначити додатково, що повністю зняти абсолютно сто відсотків всі пільги і гарантовані державою, е, виплати для наших потерпілих, для наших громадян, які мають, проживають в місті Коростені, але мають на руках посвідчення потерпілих четвертої категорії. Всі абсолютно пільги для четвертої категорії зняті повністю. Цей пункт, який гарантував державою виплати, він повністю з закону виключений. Беззмінними залишилися пільги, абсолютно всі пільги для першої і другої категорії. Залишилося п'ятдесят відсотків оплата на, за житлово-комунальні послуги, залишилася щоріч, щорічна допомога на е, оздоровлення, єдиноразова виплата, і залишилася без змін щомісячна допомога на е, харчування. Залишилося без зміни для першої категорії оздоровлення, щорічне забезпечення потерпілих першої категорії санаторно-курортною путівкою. Забігаючи десь, десь наперед, хочу сказати, що потерпілі першої категорії вже мають змогу з першого лютого звернутися до філії управління праці вулиця Крупської, сім і отримати свій номерочок і свою черговість. Тобто цей процес продовжується, будуть оголошені тендери, але, ще раз нагадаю, тільки для потерпілих першої категорії.
Законом номер сімдесят шість внесено зміни в наш діючий закон про статус потерпілих від Чорнобильської катастрофи. Це забезпечення потерпілих санаторно-курортними путівками. Наголошую, що для другої для, та третьої категорії та мам з дітьми до десяти років дана норма повністю відмінена. Залишилась тільки для першої категорії. Відкритим залишається питання на сьогоднішній день, як буде проходити також таке оздоровлення наших дітей старше десяти років в школах міста. Також ми чекаємо з даного питання роз'яснення від Міністерства соціальної політики. Хочу сказати і наголосити на те, що залишилось для третьої категорії і для всіх потерпілих такі дві статті – це видача безкоштовних ліків нашим потерпілим, і ми продовжуємо займатися безкоштовним зубопротезуванням. Але дещо буде змінена форма надання такої послуги, тому що з першого липня, щоб отримати безкоштовний рецепт або щоб безкоштовно зробити зубопротезування, громадяни повинні предоставити довідку про свої доходи за попередні шість місяців. Але додатково ця норма, яка це буде мінімальна, мінімальний дохід, з точки зору якого громадянин, громадянин має претендувати на безкоштовний рецепт, яка це буде норма і яка це буде сума доходу, буде додатково визначено Кабінетом міністрів України. Тобто до першого липня забезпечення безкоштовними рецептами відбувається в звичайному режимі і забезпечення зубопротезуванням з першого липня по доходах. Чорнобильська відпустка зберігається, змін в законодавстві по Чорнобильській відпустці не відбулося. Тобто наших з вами тринадцять додаткових днів відпустки і компенсація, саме головне, в грошовій формі буде відбуватися, звичайно, як і відбувалося до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Кошти в державному бюджеті на п'ятнадцятий рік по забез-, по безкоштовному харчуванню дітей в загальноосвітніх школах нашого міста закладені. Є інформація Департамента праці Житомирської обласної державної адміністрації, що найближчим часом буде оголошено тендер. Тендер буде проводитись тепер не в Києві і не Міністерством соціальної політики, а буде оголошено в Житомирській обласній державній адміністрації, буде оголошено тендер на харчування. Знаю сто відсотків, що три місяці, січень, лютий і березень, управління праці буде відшкодовувати кошти, ну, живими коштами, як це робилося до цього. А потім приступаємо, якщо тендерні процедури будуть в повному об'ємі Прийдуть, будемо харчувати дітей. Ще раз наголошую, що кошти в державному бюджеті закладені після проведення тендерів, а це близько трьох місяців, розпочинаємо безкоштовне харчування дітей в загальноосвітніх школах нашого міста. З першого січня у нас виплати припиняються по тридцять сьомій і тридцять дев'ятій статті. Це два десять і десять п'ятдесят. Звертаюся до бухгалтерів підприємств, організацій, установ міста, що з першого січня звітність по нарахуванню два десять і десять п'ятдесят до управління праці вже не надається. Законом України про державний бюджет статтею тридцять два застосовується така норма. Загальний позов по Україні становить сім мільярдів гривнів. Це враховуючи і європозови наших громадян до європейських судів. Але держава пішла дещо іншим шляхом. Так як було це до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто наші громадяни виконання судів не будуть отримувати на свої карткові рахунки живими коштами. Будуть видаватися, ну, спеціальна, спеціальний цінний папір, вексель, ну, в якому буде зазначено, що там вам держава винна певну суму коштів. Ну, тобто така норма також присутня, така норма вже вступила в дію з першого січня. Тобто живими коштами люди відшкодування не отримують. Хочу зупинитися на тих статтях закону, які регламентують проїзд в міському транспорті, в комунальному транспорті, в пасажирському транспорті наших потерпілих. Я хочу сказати, що як безкоштовно їздили наші потерпілі, це чітко прописано в законі першої категорії, наші інваліди, так вони будуть їздити. Талони у нас надруковані, ми готові їх видавати вже найближчим часом нашим громадянам. Будемо видавати в звичайній формі, так як відбувалися попередні роки, але з дня на день ми чекаємо ті показники і ті суми, які нам мають довести Міністерство фінансів. Тобто ми маємо побачити ту суму, яка надійде для перевез-, для безкоштовного перевезення потерпілих громадян в міському транспорті. І вже потім ми дещо е, з'ясуємо, скільки талонів будемо видавати на місяць, які, які це категорії будуть підпадати і на який період будемо возити наших громадян. Чи це буде на повний рік, чи це буде на півроку і таке інше. Тобто з дня на день наші коростенці ще повинні трішечки набратися терпіння, трішечки почекати, набратися сили терпіння і починаємо видавати талони.